Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». В Україні триває коаліційний процес, але чи знайдуть компроміс усі його учасники і чи створиться у новій Верховній Раді проєвропейська конституційна більшість, запитаємо в гостя студії політичного експерта Василя Мокана. Доброго дня.
Доброго дня.
Коментуючи результати цих парламентських виборів вже на наступний день після дня голосування, ви написали: «Український виборець зумів здивувати усіх без винятку. Тепер головне, щоб не почали дивувати ті, кого обрали». У сьогоднішні процеси вони вже почали вас дивувати, чи все відбувається за традиційним для України сценарієм?
Ну, був дещо несподіваний остаточний результат голосування, оскільки все-таки соціологічні дані напередодні виборів показували дещо інший результат. Також, на мій погляд, дещо несподівано не потрапила до парламенту політична сила Анатолія Гриценка, якій давали впевнено понад п'ять відсотків і яка долала виборчий бар'єр. Ну і знаємо також, що не справдилися прогнози соціологів, зокрема екзитполів, які проводили в день голосування щодо прохідного, прохідного бар'єру партії «Свобода». Тобто так, несподіванки були, це було пов'язано з низкою чинників, і з явкою, і з тим, хто прийшов на дільницю, хто залишився вдома, з віком, структурою електорату, але загалом, в принципі, вибори, результати виборів досить позитивні. Якщо екстраполювати ті результати на переговірний процес щодо коаліції, то е, не сталося так, як планувалося, оскільки е, в планах було досить оперативно сформувати е, коаліцію і е, фактично не затягувати цей процес аж до грудня. Але оскільки для самих учасників ці результати стали несподівані, плани, які вони будували після дня виборів, дещо були змінені, навіть не дещо, а суттєво. Відповідно, це відбилося на переговорному процесі, який на сьогоднішній день не можна сказати, що затягується, бо він проходить в рамках законного терміну, але не так швидко, як то, як то планували політики.
Є певні розбіжності у трактуванні європейської практики, хто ж врешті-решт переміг на цих виборах. Президент говорить про а, кількість мандатів і е, що його сила є переможцем. Прем'єр-міністр навпаки говорить про результат за партійними списками. І тут дійсно у прем'єр-міністра а, перше місце. На вашу думку, хто переміг і хто має першочергове право врешті-решт пропонувати свої умови?
Ну, давайте так. По-перше, у нас змішана система голосування. Абсолютно повноцінні і рівноцінні депутати обрані як за пропорційною складовою, так і за мажоритарною. З цієї логіки блок Петра Порошенка зайняв впевнено перше місце, у півтора рази маючи більший результат, ніж фронт, Народний фронт.
З іншої сторони, по виборчих списках Народний фронт дещо обігнав, хоча це різниця між їхніми голосами дуже несуттєва, але е, політичній силі Арсенія Яценюка вдалося сформувати громадську думку все-таки, що Народний фронт е, є переможцем.
Якби система була не змішаною, тобто прем'єр міг би закріпити свою першість.
Ну так, але кажу, ми ж бачимо, що несуттєвий розрив. З приводу подачі кандидатур і е, як взагалі повинен проходити процес формування коаліції. Це, про це все написано у Конституції України і в законах, відпові... і в регламенті, і таке інше. Тобто е, коаліція формується виключно з депутатських фракцій, так як це записано чорним по білому по Конституції. Є багато, до речі, коментарів політиків, журналістів, які пишуть, що от, начебто, проходять переговори і можуть приєднатися якісь там окремі депутати, самовисуванці і таке інше. Наскільки мені відомо, і вчора вже було е, оприлюднено, можна так сказати, вустами деяких спікерів, переговірників, принципи формування коаліції. І е, якщо депутат, обраний по мажоритарному округу, не війде в якусь в одну з фракцій, то він не зможе долучитися до коаліції. Тобто це перший принцип. Другий принцип е, кандидатуру прем'єра подає президент за е, е, пропозицію коаліційних, е, ко, сформованої коаліції у Верховній Раді. І вже прем'єр пропонує на е, членів уряду, які за домовленостями е, переговірних сторін е, повинні вже самі сформувати свої команди е, у міністерствах і нести відповідальність за той напрям і реформування, які вони взяли на себе відповідальність.
На вашу думку, якщо в коаліційному процесі приймають участь п'ять із шести політичних сил, які потрапляють до парламенту, чи всі вони мають бути представлені, зокрема, і у виконавчій владі, аби розділити все ж таки відповідальність?
По-перше, не, не шість сил попадаються, ми беремо тільки е, пропорційну складову. Е, дуже багато пройшло депутатів-мажоритарників, які представляють інші політичні сили, правда, вони не такі чисельні, як партії переможці по виборчих списках. Тобто парламент структурований досить сильно, там представлено не один десяток політичних партій. Тепер стосовно, стосовно питання.
Квотного принципу і чи, чи всі сили мають бути представлені?
А, квотного принципу, перепрошую. Значить, е, хоча й декларується, що не повинен бути квотний принцип, ми знаємо, що ці переговори саме і затягуються через те, що все-таки немає домовленості чітких по е, кадрових питаннях. Е, я вважаю, що члени коаліції повинні всі делегувати своїх представників у виконавчу владу, оскільки деякі політичні сили досить хочуть напередодні запланованих позачергових місцевих виборів поступити досить хитро з точки зору політики і, ввійшовши в коаліцію, не делегувати своїх представників і не нести відповідальності за виконавчу владу. Я вважаю, що це не зовсім правильно і, е, наскільки мені відомо, е, під час переговорів по коаліції все-таки пропонується кожній політичній силі учаснику е, ті чи інші е, напрямки і ті чи інші кандидатури. Тобто на сьогоднішній день е, позиція така, що мали би репрезентувати всі політичні сили своїх людей в виконавчій охороні влади.
Аби ця коаліція була ефективною і міцною, на вашу думку, коаліційна угода, вона має бути, як пропонує прем'єр-міністр, лише перелік поглядів на розвиток країни, чи все ж таки змістовною з, з переліком усіх без винятку законопроєктів, які мають бути прийняті цією коаліцією?
Ви знаєте, на мій погляд, це дещо, дещо штучна дискусія, яка привнесена для обговорення об громадськості, оскільки насправді важливо не якої товщини буде ця угода і ці папірці, так? Важливо те, що там буде написано і як це буде потім виконуватися. Відповідно, насправді зараз конкурують два підходи двох партій-переможців Блоку Петра Порошенка і Народного фронту, які насправді, в чому полягає інтрига? Значить, під цією великою коаліційною угодою, яку запропонував Блок Петра Порошенка, там закладені певні інструменти контролю майбутнього уряду. Оскільки на цю посаду, на посаду прем'єр-міністра з найбільшим ймовірністю претендує Арсеній Яценюк, то він не хоче йти на те, щоб фактично йому зв'язували руки і був повсюдний контроль, і він ще ніс відповідальність за діяльність виконавчої влади. Відповідно, він пропонує тільки перелік напрямків реформування, які, в принципі, відповідають тій, тому шляху, якщо ми рухаємося до Європи і будемо виконувати угоду про асоціацію. Кажу, тут принципове питання не в тому, як буде виглядати цей документ, скільки в те, що який буде там зміст, і, а саме головне, як потім це буде виконуватися. Якщо буде політична воля, цей документ може бути і на п'ять сторінок, може бути на п'ятдесят, головне, щоб був результат.
Сам цей документ, він гарантує те, що ці норми, які в ньому, в ньому зазначені, будуть проголосовані і прийняті?
Тому то й справа, що е, у нас вже ж були коаліційні угоди, маленькі, великі, в якості книжок, в якості одного папірчика. Е, якщо немає політичної волі влади, вона виконуватись не буде. Попередня практика показувала, що немає зобов'язуючого характеру ця коаліційна угода. Цього разу переговорники по всіх засобах масової інформації зазначають, що вони спеціально деталізують по кожному напряму створені робочі групи, які напрацьовують карту реформування тієї чи іншої галузі з конкретним переліком законопроєктів, і члени коаліції зобов'язані будуть е- голосувати і підтримувати ці реформи і законопроекти. Але з іншої сторони, коаліційна угода не є законом України. Тобто ми розуміємо, що це негласна домовленість, порушивши яку, в принципі, та чи інша політична сила ризикує втратити підтримку виборців.
Ви згадали за мажоритарну складову. О, тут же експерти деякі о, говорять про те, що оці майже сотня народних депутатів, які від різних політичних сил, не із, не із тих, які а, здолали п'ятивідсотковий бар'єр, можуть стати такою невідомою складовою у новому парламенті. Теоретично, о, чи може за оцією коаліці... коаліційними перемовинами відбуватися інші перемовини і політична сила, яка там зайняла останнє чи передостаннє місце, залучити до своїх лав і стати ще одним учасником, активним учасником коаліційних перемовин?
Теоретично все можливо, і е, насправді е, зараз в суспільстві обговорюється чи не єдиний варіант створення коаліції, тобто з тих учасників, які вже були озвучені, так, е, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, долучились до них Радикальна партія і Батьківщина. Е, обговорюють зараз, запрошують партію «Свободу», тих мажоритарників, які прийшли до парламенту. Ведуться перемовини дуже активно з самовисуванцями, щоб ті долучалися до тих чи інших фракцій. І насправді основна інтрига коаліціади, так званої, полягає в тому, що не обов'язково ж створювати конституційну більшість у парламенті. В принципі, для того, щоб парламент запрацював і коаліція була е, дієздатною, достатньо двісті двадцять шість голосів. Хто перший домовиться з е, мажоритарниками про двісті двадцять шість голосів, щоб мати разом з ними у парламенті, то і буде мати золоту акцію у парламенті. Чи це буде Блок Петра Порошенка чи Народний фронт, на сьогоднішній день перший все-таки відіграє провідну роль.
Для багатьох змін, зокрема і е, конституційних, необхідна все ж таки конституційна більшість. От як ви дивитесь, наскільки буде ефективною і довготриваючою саме конституційна більшість у парламенті?
Парламент має великий потенціал для голосування тих е, законопроектів і змін до Конституції, які вимагають триста голосів. Справа в тому, що цього разу виборець обрав досить такий проєвропейський парламент, який великої різниці між поглядами політичних партій принципових немає. Так? Тому я думаю, що всі необхідні рішення будуть мати цю підтримку, принаймні перший рік точно, коли запуститься активний процес реформування. Далі можливі варіанти, оскільки е, завжди практика показувала, що парламенти, обрані за змішаною системою, де присутня досить багато мажоритарників, є нестабільним. І можуть бути різні е, процеси в одну чи іншу сторону.
Повертаючись трохи назад до процесу підрахунку голосів, останніми днями все більше і більше набирає обертів скандал навколо голови Ц В К пана Охендовського. На вашу думку, чи матиме цей скандал якісь наслідки?
Е, По-перше, склад Ц В К на сьогоднішній день уже закінчив термін своїх повноважень. Тобто Ц В К все одно буде переобиратися, в тому числі і керівний склад. По-друге, це є елемент інформаційної кампанії між одним представником крупного капіталу і головою Ц В К, який, в принципі, відповідальний за підведення остаточних підсумків. Справа в тому, що там є низка скандальних мажоритарних округів, де ті чи інші представники представляють ті чи інші кланові групи. От, і я все-таки сприймаю це більше як інформаційну війну.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, чи не занадто о, великий о, вплив робить одна людина, цей представник капіталу, на взагалі на всю картину в країні, і наскільки цей вплив буде визначальним на новий парламент?
Він буде дуже визначальним, оскільки е, досить багато експертів, я в тому числі погоджуюся з тим, що на цих е, виборах перемогли все-таки олігархічні клани, оскільки дуже багато представників е, їхніх представлено в парламенті, вони будуть безпосередньо впливати на порядок денний і політику в Україні.
Впливати вони зацікавлені в реформуванні країни, чи все ж таки вони будуть о, цей о, процес гальмувати?
Я думаю, що політична воля є як і в них, так і у керівництва держави.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Василь Мокан. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.